Переміщення тяжкохворих у ліжку.
Доброго дня! Зараз ми поговоримо про переміщення тяжкохворих у ліжку. При догляді за лежачим хворим постає цілком логічне запитання: як перевернути, посадити, підняти хворого і при цьому не надірватися самому? Перш за все, про хворого необхідно знати наступне: діагноз, важкість стану, масу тіла, наявність чутливих або болючих частин або ділянок тіла, наявність катетерів, дренажів, капельниці тощо. Чи здатний хворий допомагати вам при переміщенні? Спочатку оцініть навколишню обстановку на безпечність, приберіть всі небезпечні предмети, через які ви можете перечепитися, як то килимки, стілець або табурет, шнури електроприладів, миски, тази та інше, на всьому шляху переміщення хворого. Табурет для пересадження хворого має бути встановлений зручним та безпечним чином. Зверніть увагу на свій одяг і взуття з точки зору зручності при переміщенні хворого. Взуття має бути на низьких підборах із неслизькою підошвою. Одяг не повинен сковувати рухи, на одязі не повинні бути елементи, за які можуть зачепитися кінцівки хворого. Наприклад, великі накладні кармани, комірець, пасок, петлі чи банти. Бажано, щоб висота ліжка була на одному рівні з кріслом-каталкою або стільцем. Поверхню, на яку буде переміщуватися хворий, підготуйте заздалегідь. Попередньо поясніть хворому суть і послідовність переміщення.
Важливо! Розрахуйте свої сили та вагу хворого. Якщо бачите, що хворий заважкий або набагато вищий вас, покличте допомогу. Якщо людина заперечує переміщенню і воно не є нагально потрібним, залиште людину у спокої. Якщо хворий буде пручатися, він може травмувати вас або травмуватися сам. При переміщенні хворого не використовуйте власну спину та поперек як важіль. Працюйте м'язами ніг та стегон. Вони набагато сильніші. Техніка перевертання хворого зі спини на бік.
Попередьте хворого і поясніть послідовність своїх і його дій. Перед кожною дією проговорюйте її хворому, навіть якщо вам здається, що хворий вас не чує чи не розуміє. Особливо це стосується дітей та підлітків. Якщо хворий лежить високо на подушках, приберіть їх.
Зігніть руки хворого в ліктях і складіть їх на грудях, або попросіть хворого зробити це самотужки. Попросіть хворого зігнути ноги в колінах або зробіть це самі. Для того, щоб повернути хворого обличчям до себе, однією рукою захопіть віддалене від вас плече хворого, заведіть руку подалі під плече разом з лопаткою. Іншою візьміть віддалене коліно. Тепер синхронним рухом рук перекотіть хворого на себе.
Техніка перевертання хворого зі спини на бік. Альтернативний метод.
Скачайте дальній від себе край простирадла так, щоб він виявився по можливості найближче до хворого. Візьміться за кути простирадла і потягніть на себе. Притримуйте хворого, щоб він не скотився вниз. Для того, щоб повернути хворого спиною до себе, одну руку підведіть під ближнє до вас плече разом з лопаткою хворого. Іншою рукою треба упертися в ближнє до вас коліно хворого. Тепер синхронним рухом рук перекотіть хворого у напрямку від себе. З метою безпеки переконайтеся, що хворий лежить безпечно і розташований всередині ліжка, а не на краю. Якщо планується, що хворий проведе в цьому положенні тривалий час, забезпечте йому зручність і стійкість, використовуючи подушки або валики.
Техніка перевертання хворого з боку на спину.
Попередьте хворого і поясніть послідовність своїх і його дій. Перед кожною дією проговорюйте її хворому. Приберіть подушки та валики, які утримували хворого в положенні на боці. Переконайтеся, що в ліжку немає дрібних предметів, а простирадло не зім'яте. Якщо хворий лежить обличчям до вас, то зігніть руки хворого в ліктях і складіть їх на грудях, або попросіть хворого зробити це самотужки. Зігніть ноги хворого в колінах, або попросіть хворого зробити це самому. Щоб повернути на спину хворого, що лежить обличчям до вас, підведіть одну руку під нижнє коліно хворого з боку колінних чашечок. Другою рукою треба упертися в його верхнє плече. Тепер синхронним рухом рук перекотіть хворого на спину, штовхаючи від себе. Для того, аби повернути на спину хворого, що лежить спиною до вас, підведіть одну руку під нижнє коліно хворого з боку колінних чашечок, тобто мовби обхопіть його коліно. Другою рукою захопіть верхнє плече. Тепер синхронним рухом рук перекотіть хворого на спину, тягніть його на себе. Переконайтеся, що на ліжку достатньо місця для перекочування хворого. І він лежить не на краю ліжка, а зігнуті коліна хворого не битимуться об стіну чи бильця ліжка.
Техніка пересування ближче до узголів'я ліжка.
Попередьте хворого і поясніть послідовність своїх і його дій.
Якщо маєте справу з функціональним ліжком, опустіть узголів'я. Приберіть або посуньте у бік подушки. Станьте на коліна позаду хворого. Попросіть хворого прийняти наступну позу. Руки зігнуті в ліктьових суглобах, передпліччя притиснуті до тіла, одна рука тримає за передпліччя іншу руку. Якщо можливо, ноги напівзігнуті в колінах. Якщо хворому важко прийняти таку позу, допоможіть йому. Візьміться за передпліччя хворого, пропустивши руки під його пахвами і відхиляючи своє тіло назад, підтягніть хворого на себе. Комфортно розташуйте подушки. Підійміть узголів'я ліжка, покладіть хворого. Цю дію можна виконувати удвох. Один доглядач стає біля узголів'я ліжка і бере хворого під пахви, інший зі сторони ніг і згинає їх у колінах. На рахунок 3 другий доглядач штовхає хворого у коліна і перший тягне його на себе. Комфортно розташуйте подушки. Підійміть узголів'я ліжка, покладіть хворого.
Переміщення хворого за допомогою ковського простирадла.
Ковське простирадло з двох полотен розміром 65 на 180 см, так зване простирадло трансфер. Це зручне знаряддя для переміщення лежачого хворого однією доглядаючою людиною, а також при розміщенні хворого на вузькому ліжку. Простирадло значно полегшує фізичне навантаження на персонал, нівелюючи вагу хворого за рахунок суперслизької тканини. Полотна простирадла дуже міцні. Це дозволяє переміщувати навіть дуже огрядних хворих. Головне призначення ковського простирадла – перекладання хворого з однієї поверхні на іншу, перевертання хворого в ліжку для зміни постільної білизни, профілактики пролежнів і проведення процедур, переміщення хворого до ізголів'я ліжка, коли він сповзає вниз. Метод застосування. Лежачого на спині хворого злегка перекотіть на бік, розстеліть ковзаюче простирадло валиком вздовж спини, злегка підіткнувши її під звичайне простирадло. Поверніть хворого на інший бік на розправлену попередню частину ковського простирадла. Розправте скручену валиком частину з протилежного боку ліжка. Пересувайте хворого в потрібному напрямку, потягнувши ковзаюче простирадло за верхній шар. Після переміщення хворого витягніть з-під нього простирадло трансфер.
Як посадити хворого у ліжку?
Попередьте хворого і поясніть послідовність своїх і його дій.
Перед кожною дією проговорюйте її хворому, навіть якщо вам здається, що хворий вас не чує чи не розуміє. Особливо це стосується дітей та підлітків. Станьте поруч з ліжком на рівні таза хворого. Одну руку підведіть під спину хворого на рівні лопаток, максимально далеко. Голова хворого виявиться практично у вас на плечі. Це додаткова опора для ослаблених хворих, які самі не тримають голову. Другою рукою візьміть хворого за плече ближньої до вас руки. Обіпріться ногами, колінами або гомілками в край ліжка хворого. На рахунок раз, два, три посадіть хворого. Слідкуйте, щоб в сидячому стані хворий не залишався без належної підтримки.
Як посадити хворого на край ліжка?
Попередьте хворого, поясніть послідовність своїх і його дій перед кожною дією, проговорюйте її хворому. Станьте з того боку ліжка, на якому хворий буде сидіти. Упріться гомілками або колінами в край ліжка. Поверніть хворого на бік обличчям до себе. Одну руку підведіть під шию хворого і заведіть до верхньої лопатки. Другою рукою обхопіть коліна хворого у напрямку зверху вниз, до ліжка, підтягуючи ногу на себе так, щоб вони почали спускатися з ліжка. Одночасно підніміть верхню частину тіла хворого. Переконайтеся, що хворий сидить безпечно і зручно. Стегна хворого повинні бути на ліжку, коліна зігнуті на 90 градусів. Стопи стоять на підлозі, якщо висота ліжка це дозволяє. Запитайте хворого, чи не паморочиться у нього голова. Якщо передбачається, що хворий буде сидіти так тривалий час, забезпечте йому стійке і безпечне положення. Не залишайте хворого в положенні сидячи на краю ліжка без фізичної підтримки, поки не переконаєтесь, що він сидить безпечно і почуває себе добре. Щоб посадити дитину з ліжка в інвалідне крісло, спочатку попередьте дитину про свої наміри. Руку заведіть під плечі дитини, іншу руку під її стегна. Тепер піднімаємо дитину, дотримуючись правил техніки безпеки, пам'ятаючи про пряму спину. Опускаємо дитину в коляску. Якщо планується, що хворий проведе в цьому положенні тривалий час, забезпечте йому зручність і стійкість, використовуючи подушки або валики.
Як покласти хворого з положення сидячи на краю ліжка?
Попередьте хворого і поясніть послідовність своїх і його дій. Приберіть подушки, валики і все, що служить хворому підтримкою в положенні сидячи, але може ускладнити його повернення в лежаче положення. Підійдіть впритул до ліжка, упріться колінами або гомілками в край ліжка. Однією рукою обхопіть плечі хворого, другою візьміть його під коліна. Синхронним рухом підніміть ноги хворого і опустіть його тіло на ліжко. На цьому все. Дякую за увагу і бажаю здоров'я!